Дитячі теплі носочки від Lupulu лише 686 гривень за кілограм. В лоті лот буде йти від 5 кілограм і вартує 3430 гривень. Зараз покажу, як вони виглядають. Вони майже всі будуть йти в упакуванні. По розмірам вони йдуть від рочку до 8 в лоті. Йдуть ось такі. І зверніть увагу, абсолютно всі шкарпетки в цьому лоті будуть йти з просилікованою підошвою антискільською. По кольорам будуть різні. Ось такі сніжинки сіренькі, пінгвінчики, ось такі. Всіми улюблена свинка Пепа. Вона буде як і для дівчаток в цьому лоті, так і буде свинка Пепа для хлопчиків. Бо свинку Пепу люблять всі. Зараз покажу їх наповнення. Вони ось такі будуть, дуже м'якенькі, теплі по складу. Склад тут буде 92% поліакрил, що говорить про те, що вони будуть швидко сохнути, дуже легенькі та дуже теплі та м'які. Нагадую, 686 гривень за 1 кілограм. В лоті 5 кілограм класних теплих дитячих шкарпеточок і вартує 3430 гривень. Щоб замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео.